Зерно розбрату між Україною та Польщею, що насправді ховається за забороною імпорту. Їдуть, гаубиці їдуть. Італія відправила на фронт два дивізіони М-109, а це добрий знак. Та гарячий поворот бразильського серіалу під умовною назвою «Путін і його хлопці». Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто.
Я розповім вам, чим закінчилися переговори з Польщею та Угорщиною стосовно українського зерна.
Я маю хороші новини стосовно спецтрибуналу над військовим злочинцем Владіміром Путіним.
І також розберемо, що таке насправді є бразильська формула миру для України.
Зерно вбило клин між Україною та Польщею. Цими вихідними Варшава вирішила заборонити імпорт зернових та іншої сільськогосподарської продукції з України до 30 червня, щоби захистити своїх фермерів. За її прикладом вчинив і Будапешт. Наталю, а що каже решта Європи?
Привіт, Катю. Європа підняла бровки, здивувавшись такому односторонньому вчинку. Reuters цитує заяву Єврокомісії. Ми знаємо про заяви Польщі та Угорщини щодо заборони імпорту зерна та іншої сільськогосподарської продукції з України. У цьому контексті важливо підкреслити, що торговельна політика є виключно компетенцією ЄС, а тому односторонні дії є неприйнятними. Насторожливо про ситуацію пишуть європейські ЗМІ. Іспанський «Ель Пайс», наприклад, зазначає, що Польща та Угорщина погрожують зірвати єдність ЄС на підтримку Києва. Брюссель і виконавчий комітет Зеленського попереджають Варшаву, що вето, яке настає після протестів фермерів, порушує положення та угоди Союзу. Заборона Польщі на імпорт українського зерна стосуватиметься і транзиту. Про це повідомив у своєму твіттері міністр розвитку та технологій Вальдемар Буда.
Заборона є повною, включаючи заборону транзиту через Польщу.
Польський уряд обґрунтував заборону необхідністю уникнути кризи у сільськогосподарському секторі після кількох місяців протестів фермерів. Вони вимушено пішли на цей захід. Варшава заявляє, що після скасування тарифів на українську сільськогосподарську продукцію, погоджених Європейською комісією, зокрема українське зерно, накопичується у Польщі та призводить до різкого падіння цін у цій країні. І таким непростим рішенням цитує міністра сільського господарства Польщі Роберта Телуса.
Відкрити очі ЄС на необхідність ухвалення рішень, які дозволять українській продукції в'їжджати до Європи, а не залишатися в Польщі.
Уряд Угорщини слідом за Польщею тимчасово заборонив ввезення з України зерна та насіння олійних культур.
Зі свого боку, міністр сільського господарства Угорщини запевнив, що транзит для української агропродукції зберігатиметься і надалі. Сторони домовились провести консультації і найближчим часом зустрітися повторно.
Заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський після онлайн-зустрічі з міністром сільського господарства Угорщини Іштваном Надем.
Ти знаєш, тривожно і, так би мовити, зовсім не на часі. А як збираються вирішувати цю проблему?
У понеділок міністри сільського господарства України та Польщі зустрілися для підписання угоди щодо подальшого експорту українського зерна. Сторони домовились про те, щоб зерно з України не розвантажували у Польщі.
Рішення було ухвалене ще на зустрічі на кордоні у Дорогуську. Зараз ми лише фіналізуємо це. Міністр сільського господарства Роберт Телус.
Європейський Союз не може погодитися з односторонніми діями в галузі торгівлі з боку своїх держав-членів і чекає на додаткову інформацію.
Ми знаємо про оголошення. Ми просимо більше інформації, щоб мати можливість оцінити заходи. Речник комісії ЄС Ерік Маммер.
Дякую, Наталію. І наскільки мені відомо, Болгарія теж роздумує над тим, щоб, скажімо так, над можливістю заборонити імпорт українського зерна. От саме за прикладом Польщі та Угорщини. Та дуже хочеться сподіватися, що компроміс все ж таки буде знайдений, і причому знайдений найближчим часом. Перед Великоднем у Франції воскресла Russia Today. Точніше, матеріал, який би пасував саме цій пропагандистській помийці. І з'явився він, увага, на французькому державному телеканалі France24. Французькі журналісти поїхали на тимчасово окуповані території у тил до ворога, аби відзняти матеріал про те, як орки готуються вигрібати люлей від ЗСУ. Детальніше про цей ганебний репортаж розповість наш спеціальний кореспондент із Парижу Аріна Швець. Вітаю.
Вітаю! Сюжет під назвою «Війна в Україні. Російські війська готуються до бою перед контрнаступом» вийшов 13 квітня на англомовній версії каналу France 24. Незадовго після публікації матеріал видалили, утім, кількість коментарів щодо нього зростає щогодини. Ось як прокоментував це речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко.
Репортаж про те, що російські війська готуються вбивати українців, це ганьба для журналістики. Виїзд на окуповану територію без згоди України є порушенням українського законодавства, а ті, хто бере участь у таких діях, відповідатимуть згідно закону.
А от уряд Франції та представники каналу ніби набрали до рота води, тобто ніяк не коментують цей сумнівний і скандальний репортаж.
Лін, давай трохи поговоримо про деталі цього матеріалу. От як подавали сюжет, у якому світлі. Зокрема, знаєш, цікаво, от як представили окупантів.
На жаль, достатньо героїчно, і я б хотіла акцентувати увагу саме на коментарях російських військових, адже вони озвучили всі наративи роспропаганди.
I have to protect my country's history with dignity.
Також можемо побачити в кадрі рашистську символіку агресора на головному уборі військового. Одним словом, дуже багато запитань до цього репортажу. Як вони туди потрапили? Хто був ініціатором цієї ганьби? І також, чи не платили за цей матеріал журналістам рублями?
Добре питання, дякую. І сподіваюся, цей скандал не залишиться так, як він є, таким безмовним. І ми, зрештою, отримаємо відповідь і на ці твої питання. До речі, як буде зашквар по-французьки? Хтось знає? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Робити болоньєзе з окупантів до України з Італії мчать 60 гаубиць М109. Про це пише видання «Ла Републіка». У мережу потрапило відео, яке зняв один із пасажирів вокзалу в італійському Удіне. На кадрах красуються самохідні арт-установки без розпізнавальних знаків. Ось вони, ви їх зараз бачите. І це саме ті гаубиці, оснащені снарядами калібру 155 мм, які так потрібні на сході країни. До речі, військові кажуть, що вже розібралися із цими машинами. 30 таких гаубиць вже луплять окупантів на фронті. І ще додам, 60 арт-самоходів М109 із пакету військової допомоги Італії. Це ж лише офіційна частина повідомлення, так що тримаємо кулаки за ще більше поповнення зброї для нашого контрнаступу. Викликайте санітарію. Президент Бразилії як конвеєр генерує абсурдні ідеї завершення війни в Україні. На його думку, Велику двадцятку потрібно розформувати і створити нову. А щоб закінчити бойові дії, США мають негайно припинити постачання військової допомоги. Шукати логіку у таких словах сенсу немає. Натомість давайте з'ясуємо мотиви. Чому ж бразильський керманич рве сорочки, аби догодити Путіну? От саме про це ми дізнаємося у нашого спеціального кореспондента Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку з Торонто. Женя?
Привіт, Катю. Бразильська, назвемо її формула миру, у центрі уваги далеко не вперше. Не минуло й місяця, як той рефлексував на тему легалізації окупації Криму, натякаючи, що це рішення до миру. Сьогодні, після візиту президента до Китаю, його слова цитують провідні медіа світу, де той після зустрічі з Сі Цзіньпінем прямо заявив, цитата, «Сполучені Штати повинні припинити заохочувати війну в Україні». А далі, щоб от ніхто не звинувачував, що йде відпрацювання умовної методички Кремля, то він висуває додаткові ідеї та вимоги, наприклад, створення альтернативної G20. Деталей, як це має працювати, немає, але як приклад згадую, що чинна G20 була створена для порятунку від економічної кризи, а тепер така G20 потрібна для завершення війни.
Женя, що ж насправді стоїть за такими контроверсійними заявами бразильського президента?
Відповідь на це питання дуже так детально надали аналітики фонду Карнегі, які проаналізували біографію бразильського президента. Почнемо з того, що Луїс Інасіо Лула у статусі президента Бразилії від січня цього року. До зміни влади Бразилія голосуванням в ООН офіційно засудила розв'язану Путіним війну. Незважаючи на те, що Бразилія не приєдналася до санкцій Заходу проти Росії, бразильські компанії в основному їх дотримуються, що робить технологічну співпрацю майже неможливою. А з особистого, виявляється, новий президент неодноразово зустрічався з Путіном в нульових під час його першого президентського терміну і називав Путіна чудовим і дорогим другом. Та найцікавіший факт, який частково і може пояснити бразильське загострення, варто шукати у нафті, і не російській. Бразилія входить до десятка найбільших виробників нафти у світі та конкурує з Росією за китайський ринок. Враховуючи, що Китай власноруч просуває ідеї свого мирного плану по Україні, який в публічній площині ніхто таки не бачив, то бразильський президент на ходу змінює риторику, аби в першу чергу догодити не так як Путіну, як самому Китаю та його позиції. І що б не заявив президент, дуже показовою є думка громадян Бразилії. Опитування показували, що до вторгнення Росії в Україну 28% бразильців мали негативне ставлення до Росії. А в травні минулого року цей показник зріс до 59%.
Цікаве дослідження. Дякую, Женя. Міжнародне право чітко визначає, що агресія – це злочин. І робота над покаранням за злочин ведеться безперебійно. Наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко знає новини.
Вітаю, студія. Так, маю хороші новини стосовно спецтрибуналу над військовим злочинцем Владіміром Путіним. Міжнародна група, яка працює над його створенням, зросла, і тепер вона вже складає 34 країни. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він розповів, що до групи приєднується Коста-Ріка.
Юль, ми і так всі багато чули про трибунал для Путіна, але чіткого розуміння того, як саме він буде виглядати, і досі немає. Можливо, у тебе є якась більш точна інформація.
Катю, ми всі чули про трибунал Міжнародного кримінального суду у Гаазі, який видав ордер на арешт Путіна та Марії Львови-Білови. Він має чітку послідовність дій, але не може почати слухання справ до передачі підозрюваних у Гаагу. Трибунал, про який ми зараз говоримо, це трошки інше, а саме неформальне об'єднання Core Group, яке створила Україна. Кожна з 34 країн-учасників згодна з тим, що за агресію проти мирного населення має бути понесена відповідальність. Однак, як саме це буде виглядати, поки не вирішено. Оскільки у кожної держави є своє бачення, нині ведуться переговори, яким чином створити цей механізм. І от саме цей трибунал має на меті висунути звинувачення не тільки президенту Росії, а ще й вищому керівництву країни, військовим керівникам та еліті, яка теж була причетна до організації військових злочинів. Разом близько 20 осіб. І те, що до цього трибуналу приєднується все більше і більше країн, говорить про те, що світ не збирається залишати російську агресію безкарною. Це лише питання часу.
Дякую, Юля. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоби не пропустити.